Вітання усім. Це наш формат інтерв'ю. Сьогодні спілкуюся з Олександром Горгутом, речником Львівобленерго. Пане Олександре, доброго дня вам.
Добрий день.
Якраз будемо з вами говорити про енергетичну систему на Львівщині, про графіки, про все те, що турбує зараз наших мешканців. Зокрема, яка ситуація з електроенергією на Львівщині, наскільки сильно пошкоджена енергетична інфраструктура загалом?
Ну, зараз, як ви вже бачите і знаєте, думаю, вже третій день фактично у нас діють графіки погодинних відключень. Від 2,5 до 4 черг протягом доби діє. Ну, все почалося ще в середу з графіку аварійних відключень. Відзначу, там вранці було введено аварійні відключення, але, в принципі, за досить короткий період часу вже були додані погодинні відключення. І фактично діють зараз погодинні відключення, які можна споживачам відслідковувати відповідно за графіком. Ну, причина, якби зрозуміла, це чергова атака окупантів на енергосистему. Тобто є чергові відповідно пошкодження, які вже вплинули і безпосередньо на наш регіон, на нашу Львівську область. Ми розуміємо, що ми працюємо в об'єднаній енергосистемі, відповідно, від ситуації в енергосистемі ми також залежимо. Не означає, що пошкодження саме в Львівській області спричинило відключення у нас. Тобто пошкодження загалом енергосистемі спричинило відключення в різних регіонах, в тому числі і у Львівській області. Тривалий час був такий період, що у нас відключення не було, але, на жаль, і зараз ми фактично доєдналися до тих інших регіонів, які мали відключення, і ну, доведеться певний період, як то кажуть, з тим перебути, перейти. На жаль, просимо всіх до того з розумінням віднестися. Ми, на жаль, це вплинути не можемо в тому плані, що є розпорядження НЕК «Укренерго», відповідно, ми зобов'язані їх виконувати по обсягу відключень, які нам задаються на певний період часу.
Так, звичайно. І загалом, якщо ми навіть хочу зробити такий екскурс, якщо згадати, наприклад, листопад 2022 року, так, коли почалися оці відімкнення світла, якщо ми зараз маємо графік, ми можемо сподіватися, коли буде світло, коли його не буде, то тоді був час, коли, в принципі, це було дуже нерегульовано. Тому я таки вважаю, що громадяни України вже до цього звикли і набагато, я скажу навіть так, не те, щоб з розумінням, але й краще усвідомлюють цю ситуацію і те, що ці всі проблеми ми маємо винятково через нашого ворога. А загалом, якщо ми говоримо про фактори, які фактори можуть вплинути на подальше погіршення, про погіршення, я думаю, ми розуміємо, але про подальше покращення ситуації?
Ну, покращення, само собою зрозуміло, що йдеться про те, що здійснюється зараз відновлювання роботи в енергосистемі.
Угу.
Це насамперед стосується електростанцій і лінії електропередачі високовольтних, але це, ну, знову ж таки, прерогатива генеруючих компаній, прерогатива компанії, які здійснюють передачу електроенергії, НЕК «Укренерго», для того, щоб була можливість видати цю потужність в регіони, видати потужність до операторів систем розподілу і, відповідно, далі до споживачів. Ну і зрозуміло, що крок за кроком буде до того ситуація рухатись, але, знову ж таки, будь-який новий обстріл – це, знову ж таки, ускладнення ситуації в енергосистемі. Плюс треба розуміти, що навіть якщо мережа відновлена, це не означає, що вона працює так, як це було до обстрілу. Тобто ми розуміємо, що це, певно, може бути тимчасова ремонтна схема і так далі. Тобто є певні ризики, що просто може мережа після відновлення не витримати певного навантаження. Ну, це ми розуміємо, що можна кинути, як простий приклад, якщо квартира заживлена в нормальному режимі, або якщо вся квартира заживити через, наприклад, два подовжувачі, або через один подовжувач. Тобто воно ніби працює, але по факту може в певний момент і перестати працювати. Тобто є такі ще ризики, безумовно. Але якщо не було б, звичайно, обстрілів, то ситуація, ну, покращилась би стабільно і далі, але, на жаль, кожен новий обстріл – це, знову ж таки, тільки погіршення ситуації. Плюс зараз є цей момент, що є похолодання, це традиційно і в мирний час зростає споживання електроенергії в такі холодні періоди року, тобто бо багатьох людей зав'язано електроопалення, наприклад, або просто опалення, все одно там на підігрів води і так далі, і просто день короткий зараз більше витрачається на освітлення. Відповідно, є зростання споживання. Це теж негативно загалом впливає на ситуацію, тому що є не так багато, зрозуміло, потужності, яку можна використати для споживачів. Відповідно, кожен кіловат зараз фактично важливий, тому чергово ще раз і ще раз, як і всі енергетики України, так і ми також долучаємося до цих закликів, щоб максимально економно використовувати електроенергію в той час, коли вона є. Тобто не вмикати без потреби енергоємні прилади. Якщо така потреба конче необхідна, то принаймні не вмикати всі одночасно. Тобто якщо вже вімкнули пральну машину, то вже не вмикати праску там, чи електродуховку і так далі. Тобто максимально розтягнути цей процес побутовий на довший період, ну і бажано в нічний час, коли все одно є зменшене споживання.
Угу. Тобто, якраз говорячи про конкретні дії, треба заакцентувати на тому, аби ми дбали про це побутове споживання, так, і, звичайно, що використовували, мабуть, менше, ніж це ми робили до цього. А ще одне запитання: які години доби є найбільш критичними щодо навантаження на енергосистему? Коли особливо треба бути ощадливими?
Ну, це як і в інші періоди, зрештою, це є ранішній період, коли є найбільше споживання, коли люди збираються на роботу, на навчання і так далі.
Угу.
Тобто тут є такий пік споживання ранішній, там 7 година ранку до 9, 10, ось так, ну там орієнтовні десь такі межі. Ну і ввечері це 17, 22 година, там десь от такі от межі, коли є споживання найбільшим. Коли ще років, наприклад, 30 тому, то тут баланс споживання був інший, була промисловість, яка забирала багато споживання, відповідно, це були інші години. Зараз основне споживання все-таки це побутове, і, відповідно, саме такі от піки ранішні і вечірні навантаження, вони ключові зараз. Тому саме в ці години дійсно дуже важливо зменшити споживання, якщо є така можливість у наших споживачів.
Дякую вам, пане Олександре, за інформацію і за поради. Віримо в краще. На все добре.
Дякую, до побачення.